Давайте одразу будемо починати. А починати я пропоную з головного, з офіційної заяви, з офіційного повідомлення головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського після засідання групи «Рамштайн». Він заявив, що українські війська відкинули російських окупантів від Куп'янська і взяли під контроль майже 90% території міста. Це ключовий факт, від якого ми далі будемо відштовхуватися. Але як так вийшло? Цю ж інформацію, до речі, підтверджує і речник угруповання Віктор Трегубов. Він детально описав, що операція зі звільнення і зачистки міста триває. І ось що ключове, що зараз потрібно розуміти. Значить, по-перше, ворог в оточенні. Їх відсікли від основних шляхів постачання, залишивши лише так званий повітряний міст, так, спроби закидати вантажі дронами. Але, як каже, до речі, той самий Трегубов, це, по-перше, небезпечно, по-друге, малоефективно. Тобто наші війська все бачать, куди там падає вантаж і так далі, і одразу на подібні дії реагують. Друге, це ювелірна робота. Ну, тут однозначно, тому що наші військові, перше, діють обережно, бережуть і свої життя, і мирних жителів, про це також потрібно не забувати. Тому зачистка у міській забудові – це складний і поступовий процес. Бачите, що він каже? Йде обережна зачистка. Третє – це те, що окупанти пачками здаються у полон. Пачками. І це, друзі, найяскравіший показник безнадії ворога. Причому, як виявилося, серед них не лише є самі росіяни, але й дуже багато найманців з країн третього світу. Трегубов не називає конкретно країни, але сам факт свідчить про те, що серед них дуже багато найманців. Четверте і цікаве, а скільки їх там? Так, от скільки там потенційних полонених, ну або забаранених двохсотих російських, значить, військових. За оцінками наших розвідників, станом на кінець минулого тижня в оточенні могло бути від 100 до понад 200 окупантів. Це буквально загін, там, який втратив логістику і моральний дух. А тепер питання, чи спробують росіяни кинути резерви? Трегубов відповідає чітко: ні, не зможуть. Тому що якби у них, друзі, була практична змога це зробити, вони б не допустили фактичного оточення міста. Продовжимо інформацією про оточення російських окупантів в Куп'янську, яку підтверджують, до речі, і наші партизани, тому що рух АТЕШ, наприклад, повідомив з посиланням на свої джерела у штабі російської дивізії, що понад 30 військових з двох полків досі блоковані у центрі міста, а інші засіли в підвалах біля лікарні. Тепер лише насправді питання часу, що з ними буде далі, але тут відповідь проста, як ви самі здогадалися, тобто або вони здаються в полон, як це роблять інші, або на них чекає смерть. Все. Але найцікавіше насправді попереду. Чому? Ну от, наприклад, полковник запасу Роман Світан вважає, що в районі Куп'янська може сформуватися не один, а декілька котлів.
У цих групах закінчаться запаси протягом там 1,5-2 тижні, каже він, і тоді їхня доля буде вирішена. Полон або знищення. Це стосується саме правобережжя Осколу, там Оскіл – це річка. Там ворог у дуже некомфортному, м'яко кажучи, становищі. До речі, військовий експерт Владислав Селезньов теж підтверджує, що, дивіться, зараз міські бої – це найскладніший етап, вони реально дуже складні, це складна робота, дуже небезпечна робота. Повного контролю, каже він, ще немає. Але головне те, що ворог позбавлений сталої логістики. Його ресурс сточується, а головна проблема росіян – це якраз та сама річка Оскіл, про яку я вже згадував. Всі їхні спроби навести переправи там і так далі, вони розбиваються буквально вщент нашими військовими. Ми все просто бачимо і все контролюємо. Навіть якщо вони спробують там кинути резерви, у них немає ні вільних тисяч солдат, ні достатньої техніки саме на цій ділянці. Коридор для постачання в них вкрай вузький і вразливий. Ну, ми вже зрозуміли зі слів Трегубова, що він лише повітряний, там дронами щось можна робити. Окей, ми з вами, друзі, розібрали військову частину, але паралельно з цим точиться потужна інформаційна битва. І тут Кремль насправді показує справжній цирк. З одного боку, наше командування і авторитетні ресурси, такі як, наприклад, Deep State, місяцями зберігали оперативну таємницю. Це дуже круто, про це розповів Юрій Бутусов колегам з НВ, і це дозволило застати ворога зненацька і досягти ефекту раптовості. Бутусов каже, я взагалі достатньо високо оцінюю інформаційну політику під час подій у Куп'янську, тому що з самого початку було повністю збережена таємниця, і завдяки цьому була збережена раптовість дій. І жоден український керівник не повідомляв про обстановку під Куп'янськом, маючи вже у жовтні можливість заявити про позитивні новини, тим не менше 2 місяці жоден керівник не повідомляв про зміну обстановки. Колеги з авторитетного порталу Deep State також проявили витримку і, маючи достовірну інформацію, не викладали реальну обстановку. Оце, до речі, круто. Респект аналітикам Deep State. А з іншого боку, ми ж про цирк росіян зараз говоримо, з іншого боку, що робить Росія? Міністр оборони Білоусов заявляє, що їхнє угруповання «Захід», увага, друзі, зайняло Куп'янськ. <laughs> Тобто росіяни вкотре вже в п'яте, в шосте, в десяте, я навіть вже просто збився з ліку, кажуть про те, що саме вони контролюють Куп'янськ і нібито чекає обвал нашої оборони. Тобто обвал нашої оборони неминучий, каже Білоусов. І це все, на секундочку уявіть, відбувається на нараді Міністерства оборони Російської Федерації за участю Путіна і алкоголіка Герасимова. Просто уявіть масштаб абсурду, які там у них галюцинації. Я думав, що бухає там лише один Герасимов, виявляється, всі. Але насправді, друзі, ось цьому, такій брехні зі сторони Росії є своє доволі логічне пояснення, тому що мета Кремля тут проста. Перше – це знецінити наші успіхи. Друге – створити ілюзію неминучого російського прориву для нашого суспільства і для західних партнерів.
І тиском нав'язати ідею про необхідність переговорів з їхніх позицій. Ось що головне. Російська Федерація зараз намагається створити цю ілюзію перемоги на усіх фронтах, в той час, поки тривають усі так звані мирні переговори. Навіщо? Їм важливо, щоб Сполучені Штати Америки тиснули на Україну чимдуж для того, щоб ми прийняли болючі для себе умови. Саме тому Зеленський поїхав до Куп'янська, щоб показати, що ми контролюємо місто. І, а вже ж, розповів про це нашим іноземним партнерам. Тобто українська влада знала, до яких маніпуляцій буде вдаватися Російська Федерація. Але навіть у російському інфопросторі, друзі, паніка. Тому що їхні ж військові блогери кричать, що державні ЗМІ російські брешуть, приховують масштаб поразки під Куп'янськом. Дані геолокації, до речі, які аналізує Інститут вивчення війни, на який я зараз посилаюсь, показують просування наших підрозділів і в центрі міста, і на околицях. Наші контратаки тривають. Тому що ми маємо зараз у Куп'янську? Перше, факт. Контроль ЗСУ над більшістю міста, 90% звільнено, залишилося ще 10. Оточені групи ворога. Друге – це тенденція, тому що ворог позбавлений нормального постачання, морально зламаний і масово здається в полон. Третій – це перспектива, оскільки поступова ювелірна зачистка міста триває. Так, котли, де запас ворога тане буквально з кожним днем. Ну і не забувайте про відчайдушні ось ці брехливі заяви Кремля, які є просто ознакою його слабкості і спробою впоратися з черговою поразкою в інформаційному полі. Значення цієї операції виходить за межі одного міста, якщо говорити глобально, друзі. Це доказ того, що при грамотному плануванні, при витримці можна ефективно проводити суперскладні контрнаступальні заходи за будь-яких умов. І наші хлопці з цим майстерно справляються. А почнемо ми, напевно, із найбільш, я би сказав, екзотичного за географією Каспійського моря. Справа в тім, що це не просто море, це внутрішнє озеро, так би мовити, глибокий тил Російської Федерації за 1000 там з лишком кілометрів від України. І саме тут Центр спеціальних операцій «Альфа» від Служби безпеки України втретє за тиждень вдарив по нафтовидобувних платформах російського гіганта «Лукойл». Про що саме йдеться, друзі? Йшли удари по родовищах імені Володимира Філановського і Юрія Корчагіна. Насправді це не якісь там дрібні установки, як комусь може здатися. Давайте я поясню просто. Родовище Філановського – це один з найбільших нафтових проєктів Росії на Каспії. Його запустили ще там в 2016 році. І так, на секундочку, уявіть собі, 129 мільйонів тонн нафти і 30 мільярдів кубів газу у них є там у запасах.
Щороку звідти викачують до 6 мільйонів тонн високоякісної нафти. Це насправді грошовий кран, щоб було більш зрозуміліше. Далі родовище Корчагіна. Воно трохи менше, але теж гігант насправді, тому що там майже 78 мільйонів тонн нафти. Разом ці дві платформи – це кістяк російського видобутку нафти у цьому регіоні. Чому це важливо? Є насправді декілька причин. Перше – це гроші. Треба, друзі, розуміти, що кожна зупинка платформи – це мільйони і мільйони доларів, які не потрапили до бюджету Російської Федерації. А бюджет Російської Федерації сьогодні – це бюджет війни, як ви знаєте. Фізичне пошкодження критичного обладнання зупиняє видобуток одразу, на відміну від тих самих санкцій, яким потрібен час. Та й взагалі не зрозуміло, чи спрацюють санкції, тому що вони ще з 2014 року. Не конкретно щодо цих об'єктів, але до інших секторів економіки Російської Федерації. В 22-му вони були посилені, потім щороку там або щокварталу вони знову посилювались. Але який результат? Насправді, справжні санкції – це ті санкції, які демонструють Сили оборони України. От Малюк бахнув, загорілось. Оце справжня санкція, таке нам підходить. Друга причина, друзі, це логістика і репутація. Це суперважлива штука. Чому? Тому що кожна така атака – це страховики, які піднімають тарифи, це клієнти, які починають сумніватися в надійності постачальника, це мільйони на ремонт і охорону, в прямому сенсі мільйони. І третє, те, що я виділяю постійно, на це там не так багато хто звертає увагу, але я впевнений, що це суттєвий фактор. Психологічний ефект. Дивіться, Каспій вважався абсолютно безпечним. Якщо дісталися сюди, значить, можуть дістатися куди завгодно. Це руйнує стратегічну ілюзію безпеки в тилу. Це змушує противника розтягувати сили протиповітряної оборони по всій країні або витрачати гроші, витрачати ресурси, відволікати увагу для того, аби захистити об'єкти, які, як вони думали, знаходяться у безпеці. Тому насправді висновок тут дуже простий з цієї першої історії. Це не одноразова акція, це системна робота по перекриттю фінансових потоків. Малюк каже прямо, жоден російський об'єкт, що працює на війну, не є у безпеці. І він це доводить на практиці. От і все. Тепер, друзі, давайте перенесемося на північний захід у Смоленську область, тому що тут працює інший механізм. Зокрема, сили безпілотних систем Збройних сил України під керівництвом, не побоюсь цього слова, легендарного Роберта Мадяра Бровді. Їхня робота – це хірургічно точні удари по промисловості ворога. Ну, серед іншого. Так от, птахи СБС, які я називаю глибинне ураження, завдали повторного удару по хімічному заводу «Дорогобуж». Чому повторного? Тому що перший удар вже був і був не так давно, до речі, 11 грудня. І якщо цей перший удар завдяки цьому першому удару ми вразили об'єкт, то другий – це вже систематичне знищення. Чому цей завод такий важливий? Тут все просто.
Дорогобуж – це величезний виробник аміачної селітри і інших азотних сполук. А що таке у нас аміачна селітра? Це базовий компонент для виробництва, правильно, сучасної вибухівки. Практично кожен снаряд, кожна міна, кожна, не знаю, боєголовка, які летять на наші міста, по нашим позиціям Збройних сил України, мають у своїй основі продукцію таких заводів. Тобто логіка тут насправді проста: немає селітри, немає вибухівки. Менше вибухівки, менше інтенсивності обстрілів, менше можливостей для наступу ворога і так далі, і тому подібне. Це пряме втручання у військово-промисловий ланцюг постачання. Тобто Мадяр і його хлопці працюють не просто по об'єктах, а по найвразливіших ланках цього ланцюга. Третій штрих – це південь Російської Федерації, Астраханська область. Сили спеціальних операцій разом із тими ж, до речі, СБС Мадяра завдали удару по стратегічному Астраханському газопереробному заводу. Чим цей завод цікавий? Насправді він не лише там переробляє газ, як може там здатися на перший погляд. Ну, це також. Він ключовий виробник сірки. Щороку до 3,5 мільйонів тонн. А сірка, як, до речі, і селітра, є критично важливою для виробництва вибухових речовин. Окрім того, цей завод виробляє ще й бензин, дизель, мазут, які живлять російську техніку на фронті. Я вже не кажу навіть про інші речі, про там НПЗшки, які ми і так не без цього вражаємо, які в цілому впливають на загальну енергетичну ситуацію у Російській Федерації. До речі, зверніть увагу на губернатора, на реакцію губернатора. <laughs> Значить, прізвище у нього Бабушкін, і цей Бабушкін, він визнав, що так, дійсно, ця атака, яка відбулась, вона була із там однією з наймасованіших. Заговорив там про 38 дронів, і далі пішла там ця класична російська риторика: ми все збили, нічого не случилось. Але факт вибухів і пожежі на самому заводі він чомусь раптом проігнорував. Тобто це найкраще підтвердження успіху операції. Підрозділи Deep Strike Сил спеціальних операцій своєю назвою навіть говорять самі за себе: удар на глибину. Їхня мета, як каже Генштаб, знизити спроможності Російської Федерації виробляти вибухівку. І вони це роблять. А ось, до речі, доказ для того самого Бабушкіна, який тут нам розповідає про те, що він нічого не бачив, він нічого не чув. А що це таке? Це що? Що це там горить? Гарне запитання, правда, друзі? Так от, нехай Бабушкін просто перегляне цей ефір і вкотре переконається, що у нього там під носом відбувається. Тому, що ми маємо, якщо там підсумувати? А маємо ми, друзі, наступне. Значить, це насправді не три якісь окремі новини. Це єдина стратегічна операція, що проводиться різними силами України: Службою безпеки України, силами безпілотних систем, ССОшниками нашими, але з єдиною логікою. Логіка наступна: ми б'ємо по грошах, нафта і газ з Каспію, щоб обмежити фінансування цієї війни. Ми б'ємо по сировині для боєприпасів, селітра в Смоленську, сірка в Астрахані. Для чого? Для того, щоб послабити інтенсивність ведення самої війни. І третє, ми розтягуємо і деморалізуємо ворога, руйнуючи його відчуття безпеки в глибокому тилу. Це супер важливо, як на мене, повторюю ще раз, фактор. Тому це війна не лише там на лінії фронту в тисячі кілометрів, це війна на тиловій логістичній лінії ворога завдовжки з усю Росію, тому що вже в Росії взагалі немає безпечних місць. Це довга і складна робота, яку ми робимо, друзі. Але кожен такий удар – це гальмо для військової машини Кремля. Це зменшення кількості снарядів по наших містах. Це на ще один день, зрештою, ближче до завершення цієї сраної війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, насипте лайкосів Мадяру, Малюку і хлопцям з ССО. Бережіть себе і до наступної зустрічі.